Ой, і що ж то за шум учинився, що комар до вкраїнців зголосився, що комар до вкраїнців зголосився, зголосився комар до вкраїнців, щоб кусати москалів з голодранців, щоб кусати москалів голодранців. Примістився комар на дубочку, закріпив скоростріл на листочку, закріпив скоростріл на листочку. Та зірвалася нараз шура буря, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. І упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості, поламав москалям ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пупці, видно руки, видно ноги, видно пупці. Поховали москаля, як собаку, видно руки, видно ноги, видно спину, видно руки, видно ноги, видно спину. Поховали москаля, як буржуя, видно руки, видно ноги, видно паспорт, видно руки, видно ноги, видно паспорт. Це така жартівлива пісня про комарика. До речі, в інформаційному просторі в двадцять другому році, пам'ятаєте, були вкиди про те, що десь там в Херсонській області окупантів московських покусали якісь там комарі, чи бджоли, чи оси, щось таке. І вони там, ну, ледве не загинули, чи загинули. От. Ну, дійсно, комарі бойові, це правда. <laughs>